Welcome. Thank you for your Thank time, you. Thank you for I want to start with that post, uh, the President Trump's post about, uh, about Russia, the last one on truth social media. Um, how, do you, how do you read it? Um, it's a strong message. Що стосується останнього меседжа, так ви запитуєте, Чіля. А я думаю, що дуже важливо те, що там є сигнал сильної людини. Мені здається, що це знаєте, як, як постріл. Тут немає постріла в повітря, який попереджає про щось. Тут одразу він робить меседж прямий, і він не попереджає. Він просто говорить, що він дійсно хоче закінчити війну. Поки що ми не знаємо, як це буде. То, що ми не знаємо деталі, і, і я думаю, що сам президент Трамп не знає всіх деталей, тому що багато всього я сказав би в більшості, залежить від того, що у нас, і який мир справедливий можемо ми отримати, і чи хоче Путін в принципі закінчення війни, і, На мою думку, не хоче. І я думаю, що Трамп. Розуміє всі ці виклики, і він просто каже, що треба закінчувати, бо буде гірше, і він говорить гірше з посилом в російську в російський бік. Мені здається, це ну, така тактика. Вона мені вона на сьогодні імпонується так. but, um, okay, nobody knows uh, what the trump's plan to end the war in ukraine exactly is. but do you think that the, uh, donald trump himself knows or not even him for now that it will be something that it's, it, there is no uh, plan already? <laughs> І ми говорили і про Будапештський меморандум, і по НАТО, і для чого в Україні НАТО, і чому ми тримаємось за гарантії безпеки і тощо, і я ми говорили в деталях про нормандський формат, про ті часи, 19-й рік, коли Путін дає слово, а потім її не тримає. І мені здається, це найголовніше, коли ти думаєш домовлятись з ким, якщо і та інша сторона вона не тримає слово і його порушує і дуже часто бреше. Значить, тобі треба такі, знаєте, виняткові умови, тобто робити таку атмосферу навколо, що щоб, незважаючи на ті чи інші домовленості, забезпечити неможливість. Знов зірвання домовленості і повернення війни в Україну, і тому він на сьогодні мені здається не може знати всіх деталей. Просто чим все закінчиться на, на мій погляд. Я це відчував по зустрічам, що він хоче цього. Я йому казав відверто, що Путін цього точно не хоче, тому швидко цього це не буде. Просто не станеться. Але Трамп, завдяки силі, санкціям міцності сполучених штатів економіці тощо він може це прискорити. Принаймні, він може це зробити скоріше за всіх в світі на сьогодні. На мій погляд, з точки зору армії, економіки, впливу Америки на економіку світу і його особистих характеристик, я вважаю, що він на це може вплинути точно скоріше за інше. Я вважаю чесно, що і Китай має великий вплив, але сполучені штати більше. So there there is is no other kind kind of, kind of uh, format of uh, of, kind of a format guarantees Like for example, there is a format that, that do not include them that doesn't include the United States that you can trust to provide these guarantees. For example, United Kingdom plus Poland and the Baltics, or no. Uh, я нещодавно давав такий приклад, я дивлюсь на реальні цифри. У нас 800 тисяч плюс сьогодні армія. Так, 880, але там трішки менше. В Франції 200 тисяч плюс. Так, на папері 250, тисяч, я не знаю реальний склад, але ми розуміємо з вами, що десь навколо цих цифр всі інші країни менше. Тобто, якщо це. Без Сполучених Штатів Америки. Європа при всій повазі, Франція, Італія, Німеччина, якщо навіть вони будуть всі разом і доєднаються до мільйона армії України, тоді так ми зможемо порівняти. Але якщо ми говоримо, хто може зупинити, то тільки велика кількість союзників. Інакше, якщо у нас немає Америки. Номер один Україна повинна не зменшувати свою армію, а збільшувати. Бо Європи буде недостатньо. Це мої, до речі, меседжі були в Швейцарії. Я їм казав, у них є всі можливості збільшити видатки, збільшити на захист свій, на свою армію і на свою зброю, на технології. Технології їм допоможуть і в мирний час на їх внутрішнє виробництво дронів, систем радіоелектронної боротьби, дронів різного характеру, захист їх. Сухопутних кордонів і морських тощо це питання їх внутрішньої безпеки. Навіть коли війна закінчиться, їм це потрібно. Бо всі ці армії на сьогодні вони слабкі в порівнянні з російською армією. Ми живемо в такому світі. В принципі, не дуже хочеться говорити про посилення армії, якщо чесно. Хочете говорити про інше, боротись з викликами, боротись з реальними викликами для людства, для виживання. Є дуже багато різних хвороб у світі. Витрачати на це, на науку, на то, що на освіту, витрачати гроші. Але ми з вами знаходимося в реаліях. І ви ці реалії знаєте. Ви самі були в полоні. Є такі люди, є такі держави, і їм все одно на ваші права, на ваше життя тощо. І вони розуміють тільки мову сили? Сьогоднішня Росія, Путінська Росія це саме така держава. Вона не відрізняється від сьогоднішнього Ірану. Я впевнений в цьому нічим і від Північної Кореї, тому вони не знаходять таке союзництво. Я не дуже вірю, що це історичне союзництво, але на сьогодні вони це мають. Як їм відповісти? Які гарантії у нас? Я б не хотів, би, щоб наші люди просто ходили по вулиці з автоматами в мирний час, розуміючи, що в будь-який момент з Росії може хтось приїхати на танках броньованої техніки, ракети прилетять. Я б не хотів. Я б хотів, би, щоб ми розвивались максимально розвивали своїх дітей, а щоб люди хотіли повернутись мільйони українців додому. А для цього нам потрібні гарантії безпеки. І я вважаю, що Європи мало. Вважаю, Can I believe that the be the United States. ask you the number of deaths in Mariupol in the first phase, because there is, you know, there is no uh, You were talking about what happened in the place that they occupied at the beginning. Uh, um, do you know now uh, something? It's quite difficult because it was occupied till the, uh, since the beginning of the war. But do you have a number now? У uh, no. Маріуполі, ні. Я думаю, що реально це неможливо зрозуміти без відповідних робіт прямо там на місці. У нас була інформація, що руски вбили десь біля 20 тисяч. Але я не можу так сказати конкретно. Люди там були, вони різні. Були тисячі людей, які в полоні. Тисячі. Уявіть собі. І більшість цього напрямка. Ті, хто в полоні, ми чотири тисячі повернули, так. Полонених. Чотири тисячі ми повернули, а там ще тисячі. Тобто, ось вам приклад. Друге, це ми вважаємо, що в більшості своїх з півдня. І це передусім Маріуполь, Херсонщина, вони вивезли на сьогодні, ми розуміємо, десь 19 з половиною тисяч дітей. Що з цими всіми дітьми? Вони всі не знайдені. Далі ми знаємо, що окрім військових, все цивільне населення, яке вийшло зі страйками. Прямо там в Маріуполі, і вони виходили на площі. Ми знаємо, що вони їх або вбили, або їх забрали за ґрати і там катували. Тобто, про що ми говоримо? Це сотні або тисячі, або десятки тисяч. Крім того, що там йшли бойові дії, і дуже багато людей було поранено або загинули під завалами. Під завалами там просто розбили велику кількість будівель. Чому вони і дуже швидко хотіли відновлювати всі будівлі. Всі думають, що особливо там деякі думають, що це для того, щоб показати, що дивіться, ось що відбувається, куди Росія повертається. А насамперед, це відбувається те, що вони робили в Гроздом в Чечні. Ви ж знаєте, що Грозний повністю побудований, побудоване місто. Уявіть собі. Уявіть собі, коли була війна в Чечні, коли вони боролись за свою незалежність, так? грозного не було. Жодної будівлі не було. Вони знищили повністю все місто. І потім побудували нове місто. Це не для того, щоб показати: ось дивіться, це не тільки для цього. Це не тільки маркетинг. Це передусім заховати всіх людей, всіх, кого вони вбили це страшні люди, просто <към> тому ніхто не знає реальну кількість.